Так, панство, всім доброго дня. Я радий вас знову бачити, знову радий бути з вами в ефірі. Коротше, що я вам хочу сьогодні розказати? Це просто треш. Значить, вів я тільки що пряму трансляцію. І мені в голову стрельнула ідея. Значить, в прямій трансляції зачепили тему про підсніжниковий мед. Да? І я ж думаю, ну блін, ну дійсно, може бути, не може бути, пилок то з підсніжників беруть, а чи мед можна взяти з підсніжників? Я на свій сором не знав, але Атлас медоносних рослин України дає мені можливість вирішити це питання. І я, коротше, зразу в прямому ефірі раз, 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 знайшов і, коротше, що ми тут бачимо? А ми тут бачимо. Значить, у нас підсніжник, пролісок, первоцвіт. Так? Значить, є тут, розділяють вони первоцвіт весняний, підсніжник білосніжний і пролісок дволистий. Ідеально просто, ідеально все підходить, якби, да? Є що вивчати. Значить, все це різні речі, оказується, і все це має собі різні, ясне діло, різні можливості для бджіл. Але все воно в собі має одну спільну рису. Воно цвіте приблизно в один той самий період. Значить, питання тепер, чи можемо ми взяти підсніжниковий мед? Давайте ми спочатку знаємо, чи вони виділяють нектар. Я вам буду зачитувати, чи вони виділяють нектар. Значить, первоцвіт весняний. Значить, примула веріс. От така от латинська назва. Народні назви. Ключики, медяник, веснівка, божа ручка, перелет, сорочі лапки. Ну, медяник зразу ж в мене асоціюється з чим, так само, як і вас, правильно, з медовиком. Давайте пити чай і дивіться відео далі. Потім, багаторічна рослина заввишки 10-40 см. Листки довгочерешкові, яйцеподібної форми, на верхівці тупі. Ну, я думаю, біологічні ознаки — це все дуже сильно круто. Читаємо далі. Стосовно медопродуктивності. Значить, пролісок весняний середній медонос. Весняний середній медонос. Крім нього, як медоноси наводять пролісок високий. Пролісок високий, латинська назва елатіор. Потім пролісок великочашковий, пролісок крупношечний і далі. Що ми маємо? Значить, це назви, тобто цих пролісків в цілому є багато. Якщо ми вивеземо бджіл в ліс, ми будемо мати велику кількість пролісків. Пролісок весною функціонує в середньому 4 дні. Тобто пролісок вилазить і 4 дні є часу, щоб з нього щось зібрати. І за цей період виділяє близько 0,2-0,3 мг цукру в нектарі.
Медопродуктивність становить 20-25 кг з гектара. 20-25 кг з гектара. Бджоли нектар з первоцвітів використовують для розвитку сімей. Логічно. Значить, тому що ну, застосовують як лікарську рослину, тут дається рецепт, ну я не буду рецепт зачитувати. Значить, логічно, для того, щоб бджоли розвивалися, нам потрібно нектар і пилок. З проліска ми пилок і нектар отримаємо. Ну, в даному випадку ми отримуємо 20-25 кг з гектара, це я вам скажу, ну, немало. Сюди поставити дві сім'ї, вони запакуються по 10-15 кг меду. Ну, тут доволі непогано. Так що на гектар. Тому, значить, пролісок. Йдемо далі. Підсніжник білосніжний. Значить, підсніжник білосніжний. Не буду зачитувати, що він ніяк, тільки народні назви зачитаю, бо цікава штука. Білосніжка, годзилка, мартівка, первоцвіт, просерен білий, я не помилився, <laughs> просерен білий, скорозріст, сніжина, ярник. Коротше, народні назви такі, цвіте в березні-квітні. Да? Тобто є от підсніжники різні, такі, що аж до квітня будуть цвісти. І підсніжник білий, цінний ранній пилконос для нарощування сили сімей. У ранньовесняних періодах бджоли використовують невелику кількість нектару. Ну і підсніжник білосніжний застосовують як лікарську рослину. Значить, підсніжник білосніжний – це в першу чергу пилконос ранньовесняний, вже в другу чергу медонос. Ну і проліска дволиста. Значить, народні назви луківка, значить, небесники, пшеничка, раст, синетка і скороліски. Такі цікаві от назви. І ця дволистка, значить, первоцвіт, як це там вона, проліска дволиста, значить, квітки зібрані в грону, яке складається з 2-6 квіточок. Вони в 1,5 рази коротші за оцвітину. Така от історія цікава. І первоцвітка дволиста середній медонос, але ціниться як ранньовесняна рослина. Одна квітка виділяє 0,1 0,15 мг цукру в нектарі. В погожі дні бджоли збирають нектар, придатний для розвитку бджолиних сімей. І дволистку використовують в декоративному садівництві, а також у народній медицині. Тому всі три види, скажімо так, підсніжників умовно, да, мають здатність до того, щоб виділяти нектар і дорогоцінний пилок. Значить, точно можу вам сказати, що пилок з підсніжників весною ми зібрати можемо за стандартних умов. Просто весною ставимо пилкоуловлювачі, бджоли таскають, але це коли ми вивозимо бджіл в ліс, ми бачимо там велика кількість пролісків, велика кількість підсніжників, як хочете це називайте, але є між ними різниця. Як ви візуально побачите, то можна було б ідентифікувати. То пилок ми можемо зібрати. Отож для вас, панове, така собі зразу ж заготовка. Якщо у вас є пилок, який ви можете бджолам дати для згодовування в весняний період, чистий пилок. Давайте їм цей пилок. А оцей пилок, який буде з первоцвітів, пролісків, підсніжників, ви можете зібрати і його реалізовувати. Ціна, відповідно, такого пилку буде значно вища. Ну і людям буде цікаво, оскільки маркетинговий хід по підсніжниках вже давно розійшовся. Тому ви можете це робити за звичайних умов, не мудруючи нічого. Просто сім'я збирає пилок, ставите пилку уловлювача. Просто в цей момент треба змиритися з собою і забирати в бджіл цей пилок. Да? Але при цьому, ну, по-перше, бджоли не весь пилок будуть вам залишати, тому що якась частинка все одно пройде. Ну і плюс ви для них просто взамін, для того, щоб сім'ї не просідали, дасте якийсь інший пилок, який ви зібрали в попередній сезон. Тому ми можемо зібрати пилок з даного виду рослин. Потім, дуже, <laughs> дуже сильно цікаво. Дуже сильно цікаво, як зібрати мед. Значить, оскільки воно все це діло цвіте в березні-квітні, то в нас зібрати мед мало можливостей. Але можливо. Це треба бути дуже сильно фартовим. А пасічники вони фартові, а ті, хто підписані на мій канал, тим паче фартові. Тому підписуйтеся, і фарт вам забезпечений. Значить, що пропоную я? Помисливши логічно, подумавши логічно, значить, погода ваш перший буде ворог. Але якщо ви маєте, до прикладу, там з весни можливість, точніше з осені, маєте можливість зробити 4, скажімо, 5 відводків. Давайте 5 відводочків на 3-4 рамки. Да? Ну, це там десь в серпні місяці, в кінці липня або в середині липня до початку серпня місяця зробити відводочки, дати їм маток, такі відводочки будуть гарно розвиватися. Одна умова – це має бути один вулик, в якому зразу вони всі сядуть, там, де будуть через перегородку. І вони будуть там нарощувати до 4-5 рамок. Тобто відділ повинен бути на 5 рамочок. Тобто вулик повинен бути на 25 рамок. Потім перегородки. Ми між перегородками садимо цих бджіл, но до такого вулика має бути магазинна надставка. І весною, коли починає цвісти підсніжник, і ми їх вивозимо в якийсь той самий ліс, ми забираємо ці всі перегородки, і шляхом, ну, кожної з цих відводочків, скажімо так, буде по 2-3 рамки розплоду. Ну, переважно це 2 рамки розплоду печатного. Таким чином, у нас їх є 5, це буде 10 рамок печатки. І ця печатка нам дасть можливість, щоб бджоли масово летіли збирати нектар. Буде велика кількість бджоли, тобто на повний вулик, маткою вони хай собі самі розбираються, і ви ставите їм магазинну наставку, але вже сушу. І таким чином ви можете спробувати отримати весняний мед з підсніжників. Реально з підсніжників. Спробувати можна. Думаю, треба буде весною поекспериментувати. Але в мене немає заготовлених таких цих. Но є і другий спосіб.
Можна подумати, як це зробити в 12-рамкових вуликах. В 12-рамкових вуликах як це можна зробити? Я так предполагаю. Це треба експериментувати, але як методика дві штуки даю вам, бачите, і без курсу. Друга методика, яку можна використати, 12-рамковий вулик. В кожному із відсіків треба два відсіки, щоб сиділо по одному, по одній повноцінній сім'ї, по 5-6 рамочок. І ще має бути точно такий самий вулик, так само, щоб було 5-6 рамок по дві штуки, тобто 4 бджолосім'ї. Ви ставите їх один на один, з'єднуєте через газетку. Ясне діло, між собою попередньо з'єднуєте ці корпуса, тобто корпус повинен бути цільний, цільний, вони свою матку вибрали, а потім ви ставите їх один на одного. І наверх даєте магазини. Таким чином ми теж можемо спробувати отримати підсніжниковий мед. Його буде катастрофічно мало, звісно. Ну, в плані, там, я не знаю, по кілограм 5, якщо зберете на одну бджолину сім'ю, це буде вже дуже сильно багато. Але якщо ви зберете підсніжниковий мед, кілограм такого меду можна буде реалізовувати і за 1000 гривень, якщо він буде дійсно соняшниковий. А яким чином це встановити? Збираєте мед, його відкачуєте. Ну, може таке бути, що ви не зробите того, тому що не буде погоди. Його відкачуєте і даєте на пилковий аналіз. Якщо заключення пилкового аналізу буде відповідне, вітаю, ви зібрали мед з підсніжників. Тому, панове, от так можна спробувати зробити. Ще можна, я думаю, я не знаю, як це в Карпатах. Якщо в Карпатах десь є великі, великі масиви підсніжника, і вище в горах, то можна пробувати на такі підсніжники вести, так само, як і везуть на Яфин. А Яфин на висоті 110 метрів над рівнем моря збирають. Тому що така сама історія, він дуже рано цвіте. Тому так. Так що, панове, спробувати можна. Як на мене, тема цікава, і підсніжниковий мед дійсно можна зробити. Не збадяжити цукор з підсніжниками і назвати це підсніжниковим медом, або чисто як маркетинговий хід мед з підсніжників, а зібрати настоящий мед з підсніжників. А пилок можна зібрати це 100%. Тому всім, панове, гарного дня. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте мені більшу кількість цікавих ідей. І я тоді зможу от прямо тут, з атласом медоносних рослин і не тільки, це знімати. Ну, а там є інші відео, які там позамовляли. Покажи те, покажи те, покажи те. Панове, деякі ми вже почали знімати, деякі зупинились, тому що в мене замінювався телефон, тобто камера замінювалась. Ну і деякі відоси просто потребують мого візиту на пасіку. Ми це зробимо і вам покажемо. Всім гарного дня і на все добре. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і підписуйте своїх бабусь. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому, панове, ми врятуємо світ.